Доброго дня, шановні жителі Броварського району. Ріст кількості загиблих на пожежах сягає тридцяти відсотків в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. З початку року в Броварському районі виникло п'ятдесят сім пожеж, на яких загинуло п'ятеро осіб. Що стосується Київської області, то на пожежах загинуло вже двадцять три особи, це з початку року. Основними причинами пожеж, на жаль, стають елементарні порушення правил пожежної безпеки. А саме це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, при експлуатації електронагрівальних приладів, а також необережне поводження з вогнем. На що б хотілося б звернути увагу? Ну, по-перше, дотримання правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Це своєчасне очищення димоходів. Не дозволяється розміщення горючих матеріалів біля печей. Категорично забороняється розпалювання печей е, легкозаймистими рідинами. На жаль, такий випадок був нещодавно на території міста Броварів, коли людина намагалася розпалити піч за допомогою легкозаймистої рідини, в результаті якої отримала опіки несумісні з життям, і людина загинула. Не допускається перевантаження електромереж великою кількістю нагрівальних приладів, використання несертифікованих автоматів або запобіжників на лічильниках. Ну, не менш актуальним також є питання безпеки людей на водних об'єктах. На сьогоднішній день крига на водоймах вже тонка, крига почала рух, але, на жаль, рибалки нехтують елементарними правилами поведінки, виходять на лід, в результаті чого відбуваються нещасні випадки. Тому звертаюся до всіх, бережіть себе і для запобігання загибелі людей дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки.